Всім привіт! Компанія Ін Форс Груп, мене звати Павло. Сьогодні вам представимо трактор у лінійці сто кінських сил. Це Massey Ferguson п'ятдесят сім одинадцять. Покажу підкапотний простір, як у нас все е, розташована компоновка. Трактор у нас об'ємом двигуна чотири і чотири літра з системою електронного впорскування палива е, Common Rail. На ньому вже стоїть насос високого тиску, е, рейка розподільча на форсунки і п'єзоелектричні форсунки. Даний трактор у нас е, агрегатується з коробкою Dyna чотири. Вона йде напівавтоматична PowerShift, е, має чотири діапазони, чотири передачі, тобто шістнадцять на шістнадцять, шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Гума дозволяє ставати в міжрядку. Передні у нас колеса е, триста сорокового радіуса, позаду стоять чотириста двадцяті колеса. Е, Бак у нас е, на сто шістдесят літрів. Е, Його, в принципі, абсолютно хватає на одну зміну. Перейдемо до заду. Е, Уже з заводу в базі комплектується противагами на задні колеса. Попереду встановлено противаги на п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Навіска в нас е, посилена йде. Е, ВОМ двохшвидкісний. В базі вже йде у нас амортизація кабіни. Е, До речі, до речі, скажу, хто бажає, в кого є така модель трактора без амортизації кабіни, наша служба сервісу може вам встановити, доукомплектувати ваш трактор амортизацією кабіни. Не за всі гроші світу, коштує це не дуже дорого, але комфорту додає дуже багато. Кнопки регулювання задньою навіскою по дві сторони. Це опція, але це дуже класно, е, допомагає в роботі.